Важливий нюанс, чому не А непридатний? Тому що у всіх зазначених випадках ваші функції не зруйновані повністю, і хоч діагнози звучать серйозно, медики В Л К оцінюють не лише наявність хвороби, а й ступінь порушення функцій. Якщо немає значних обмежень, непридатність вам не поставлять, максимум обмеження на вид служби. Вас турбують коліна, шлунок, серце та ніс, але в довідці В Л К чорним по білому написано: придатний до військової служби в частинах забезпечення Т Ц К Т С П, медичних, логістичних підрозділах. І ви питаєте себе, як це взагалі можливо, якщо ви або ваш рідний проходитиме медогляд у З С У, то вам обов'язково потрібно додивитись це відео до кінця. Довідка військово-лікарської комісії. Діагноз та постанова В Л К про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Захворювання так пов'язані з проходженням, захворювання ні не пов'язані з проходженням військової служби. Придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К Т С П, В В Н З, навчальних центрах, логістики і так далі. Чому важливо розібратися, бо В Л К не просто формальність, це юридичний документ, який визначає вашу подальшу долю. Чи будете ви на передовій, чи в тилу, чи, можливо, взагалі звільнені, але часто висновки В Л К здаються парадоксальними, особливо якщо в довідці зазначено відразу кілька висновків, Кілька висновок про захворювання в результаті придатний. Що це помилка лікаря, формальний підхід чи чітко прописана логіка в наказі чотириста два? Давайте розбиратися. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що означає придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К Т С П? Це не фронт, це тилова служба, де відсутні екстремальні фізичні навантаження. Сюди входять центри комплектування соціальної політики, військова частина логістики, зв'язку, охорони, медичні установи, адміністративні підрозділи, навчальні центри. Таке рішення дає змогу залучити фахівців до підтримки армії без загрози їх здоров'ю. У вас кілька хронічних захворювань: артроз, гастрит, ішемія серця, викривлення носа, але всі вони в такій формі, яка не виключає службу взагалі, вони лише обмежують тип служби. Саме тому рішення В Л К на підставі статей шістдесят один б, п'ятдесят два В, сорок В, сорок п'ять Б логічне, ви придатні до тилової служби. Якщо ви проходите В Л К або готуєтесь до неї, не покладайтесь тільки на слова. Збирайте документи, фіксуйте симптоми, консультуйтесь із профільними лікарями. Якщо не згодні з висновком, вимагайте повторного огляду, апеляції або дообстеження. Підтримка армії – це не лише окопи, і тилові фахівці сьогодні такі ж герої, як і ті, хто на фронті. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Бережіть себе та обирайте службу, яка відповідає вашому стану здоров'я. Хочете більше розборів по В Л К, статтях наказу чотириста два та діагнозах, які реально впливають на вашу долю, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з побратимами та ставте питання в коментарях. Разом ми зробимо систему більш зрозумілою для всіх. Дякую.